Якою має бути головна мотивація ведичного астролога при роботі з клієнтами? Тобто під час проведення консультацій з ведичної астрології та навчання. Ми з вами відносимося до сфери шостого будинку. Шостий будинок, ми пам'ятаємо, це є вороги, борги, хвороби, і шостий будинок – це є служіння. От. Звичайно, що сервісні служби, от, вони не можуть працювати безкоштовно, ну, от, і до них також не завжди та не всі звертаються. От, ну, скільки ви знаєте людей, які кожен день звертаються до адвоката? Ну, хіба це якісь там люди, які зв'язані з якимось там певна вузька спеціалізація, так, тоді вони кожен день шукають там адвокатів, юристів і так далі. От, але <clears throat> є, ну, зазвичай звертаються, коли вже якась проблема, і то серйозно тоді звертаються. Ми з вами також до цієї сфери відносимося. Да? От, ну, і є такий жарт, як кажуть про медиків, да, що вони мріють про те, щоб бідні ніколи не хворіли, а багаті ніколи не були здорові. Да? <laughs> Тобто багатий завжди приходить, приносить гроші, оплачує своє лікування і завжди є за що жити. Ну, ще є один анекдот цю тему, коли батько старий єврей, от, каже, синок, от, ну, там в невеликому місті жили, от, він каже, батько каже, слухай, я багато років був без відпустки, от, поки ти вчився на медика там і так далі, давай так, ти мене заміни, каже, я поїхав на місяць в відпустку. От. От. Ну і батько медик залишив сина медика замість себе. Ну, от, батько поїхав, ну, от, приїжджає через місяць, син сидить, відпочиває, батько каже, що таке, що нема роботи? Він каже, та там не були складні питання, каже, поки ти був у відпустці, каже, я тих всіх людей вилікував. Батько за голову каже, синок, що ти наробив? Я тут такий бізнес побудував. <laughs> Тобто є така проблема. <clears throat> Тут дивіться, знаєте, як сказати, це анекдоти, це жарти жартами. Але, ну, в дійсності до нас не звертається щодня. От, тому до астрологів зазвичай приходять, коли вже є якась проблема. Ну, от, або заявляйте більше про себе, розповідайте про те, що ви такі-то, такі-то, і вирішуєте таку-то проблему. Ну, щоб люди знали, куди до вас йти, до кого звертатися. Ну, це нормально. Далі, також будьте акуратні, от я вже в попередньому відео говорив про те, що от є ці, як вони, ну, один лікар був такий, який що робив? Він лікував людям зуби, ну, верніше як, там зуби були ще в нормальному стані, він просто повиривав їм здорові зуби, да, для того, щоб поставляти імпланти, щоб заробити, бо він планував одружитися. Ну, от, у нього там молода гарна жінка, йому треба були гроші на квартиру. Розумієте? Це також неправильний підхід. От. Я вам нагадаю те, що, ну, в першу чергу ми всі, дорогенькі мої, під Богом ходимо. От, розумієте, якщо ви дійсності правильно, чесно виконуєте свої обов'язки, вас порекомендують. Якщо ви починаєте якісь такі речі робити, от, буде біда. От, в першу чергу, давайте нагадаємо, шостий будинок від шостого – це 11. 11 – це прибутки. Якщо ви щиро, чесно, правильно працюєте, вирішуєте проблему людей, то шостий від шостого, 11-й, ви будете мати хороші, якісні, високі прибутки. Якщо ж ви скористаєтесь цим, і ви хочете що зробити? По 11-му будинку отримати раніше те, що ви хочете, а ви цього не заслужили, шостий від шостого, ви маєте заслужити два рази, тоді ви отримаєте прибутки. Якщо ви цього не заслужили і ви це забираєте, ну, в якийсь момент ви нарветесь на проблему. На жаль, це буде проблема. От, і ви на неї нарветесь, і будуть наслідки, причому наслідки будуть такі серйозні. Ні в якому випадку цього не робіть. Нагадаю, те, що перше, ми під Богом ходимо, друге, те, що за ведичну астрологію відповідає Ганеша. Так, Ган Іша, Іша, Ішвара. Да? От, він є один з найсильніших деватів. І якщо він стоїть на вашій стороні, він буде вас захищати, і ні один ворог не пройде, він вас захистить, причому дуже сильно. Але якщо ви використовуєте це не в своїх цілях, то Ганеша особисто він вас накаже. Причому накаже дуже сильно і буде боляче. Не варто з ним. Ну, я би не рекомендував вам з ним перевіряти його силу, наскільки сильним він може бути і що він з вами за це все може зробити. Не треба. Дуже не раджу. От, працюйте чесно. Ви, ведичні астрологи, ви добре знаєте, що таке Меркурій, що таке Юпітер. Меркурій – це комунікація, спілкування, це правда, правдивість. Юпітер – це закон. Працюйте чесно і по закону. Ви будете мати достатньо грошей. П'ятий будинок – це щось створити нове. Будьте чесними. Створюйте правильний, чесний, чистий бізнес. Ну, в даному випадку, як ведичний астролог. Коли ви будете раху робити якийсь безпреділ, ну, накажуть. Ну, по-перше, на рівні держави, там несплата податків, якісь махінації, ще щось таке, будуть складнощі, будуть проблеми. От. Плюс є ще вищі сили, які вас також накажуть, причому боляче і дуже сильно. Не треба цього робити. Ні в якому разі. Біда буде для вас в першу чергу. Не робіть цього. Ваша мотивація має бути, ви маєте чесно служити людям. Служи людям. Даже Бог служить людям. Це дуже важливо. Будьте чесні, заробляйте гроші чесно. Не робіть якихось махінацій. Мотивація, ще раз кажу, ваша чесна мотивація має бути такою. Знаєте, ну, дивіться, як має бути мотивація. От я консультую людей, от я збираю людей на навчання. Коли я роблю цей підхід, от, ну, які мотиви я для себе ставлю? Якщо я не донесу до людей про важливість цього знання, Люди застрягнуть. Вони можуть рік втратити життя, вони можуть взагалі це життя прожити впусту, тому що я не доніс цінність цих знань до цих людей. Ставте таку мотивацію. Розумієте? Тоді ви зможете досягти своїх цілей, коли ви корисні іншим людям. Тоді все стане по своїх місцях. Воно все просто так от працює. Робіть це, і все буде добре. Повірте, скільки грошей ви маєте заробити, ви ж ведичні астрологи, ви знаєте, скільки вам прописано, скільки ви маєте заробити. Все те, що ви маєте заробити, ви заробите. Будьте чесні, робіть чесно, працюйте чесно. Грошей буде достатньо. Всім всього вистачить. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.